Вибачте, Микола Катеринчук сказав, що давайте не забувати, що у нас війна в країні, і мені дуже багато пишуть із Донецька. Пане Геращенко, я все-таки мушу скористатися тим, що ви є тут. І просять звернутися саме до вас. Українською мовою з Донецька пишуть хлопці. В соціальних мережах, мережі ВКонтакті та інших мережах повно оголошень про оформлення перепустки для в'їзду або виїзду в зону АТО. Вказані номери телефонів та написано, що перепустки за оплату будуть привезені та видані замовнику у місті Донецьк. При цьому С Б У заявило, що електронна система перепусток не працює. Ви просите випадки з доказами, будь ласка, номера телефонів та замовлення пропусків в зону АТО знаходяться в соціальних мережах у відкритому доступі. Якщо можна, перевіряйте, знаходьте, тому що для людей, для багатьох це життєво важливо.
Це треба було заступнику прокурору потрібно сказати.
Я мусив виконати прохання Донбасу. Дякую.
Друзі, але це не, це не компетенція, це не компетенція Міністерства внутрішніх справ.
Але це треба було заступнику прокурора говорити. Це треба було заступнику прокурора ставити.
Питання видачі відповідних перепусток – це компетенція Служби безпеки України. І це питання треба було задавати, якщо вже раднику, то пану Маркіяну Лубківському, якого ми тут слухали. І, до речі, саме тому, саме тому трафік усіх цих фур, цієї контрабанди, лівого металу, горілки, сигарет і так далі кришується переважно Службою безпеки України.
Він був тільки по телефону.
Це є факт. Запитайте у людей із зони АТО.
А я хочу сказать, что спасибо за это сообщение.
Тому що ці перепустки видає відповідна служба.
Люди хапають.